Привіт! Це відео про екоземлеробство в Україні. Що таке, чому це важливо саме зараз і як любов до землі може змінити майбутнє. Запрошую в подорож до чистої природи. Що таке органічне землеробство? Органічне землеробство – це не просто мода, а ціла система ведення сільського господарства, заснована на принципах відновлення природних ресурсів, відмові від хімії, турботі про землю, людину і навколишнє середовище. У центрі жива природа, яка має баланс, мудрість і здатність до самовідновлення, якщо їй не заважати. Це землеробство без пестицидів та гербіцидів, мінеральних добрив, ГМО, стимуляторів росту, із заміною на сидерати, компости та перегній, біопрепарати, агротехніку, що не шкодить ґрунту. Історія, коли виникло органічне землеробство. Органічне землеробство не нове, воно настільки ж старе, як саме землеробство. До появи хімічних добрив у ХХ столітті усі землі були органічними. Проте офіційно термін «органічне землеробство» з'явилося у 1940-х роках з розвитком руху за здорове харчування в Європі. В Україні ж відродження органічного землеробства почалося з початку 2000-х років, коли з'явилися перші сертифіковані органічні ферми. І хоча донині це лише близько 1,5% від загальної площі сільськогосподарських земель, попит і популярність росте щороку. Користь органічного землеробства для України. Відновлення родючості ґрунтів. Українські чорноземи втратили до 30-40% гумусу за останні 50 років. Органіка допомагає відновити структуру ґрунту, підвищити мікробіологічну активність, зупинити ерозію. Чисті продукти для здоров'я. Органічна їжа містить менше нітратів, не має слідів пестицидів, а також має вищий вміст антиоксидантів, ферментів і вітамінів. Захист екології. Органічне господарство не отруює воду, повітря, ґрунт і не знищує біорізноманіття. Стійкість до змін клімату. Компост, мульча та глибоке коріння органічних рослин краще утримують вологу, що дуже актуально в умовах посух в Україні. Нові ринки прибутки. Попит на органічну продукцію зростає як в Україні, так і Європі. Експорт органічної продукції з України В 2023 році перевищив 180 мільйонів доларів США. Серед головних продуктів – зернові, ягоди, олія, мед. Що нового в органічному землеробстві? Тренди та новини, біоінновації, використання біостимуляторів на основі мікроорганізмів, грибів, ендофітів, бактерій, що підвищують імунітет рослин, агроекологічні підходи, нові методи агролісівництва, агроекосистеми, пасторальне випасання з відновленням трав, органіка плюс технології. У світі використовують дрони для розподілу біопрепаратів, сенсори, що контролюють вологість, температуру та стан ґрунту без хімії, заміна мінеральних добрив, пташиний послід, вермікомпост, зола водорості. Топ-поради по органічному землеробстві. Не поспішайте переходити повністю, почніть з першої ділянки, експериментуйте, готуйте власний компост, це найкраще природне добриво. Використовуйте сидерати, наприклад, гірчицю, люцерну, гречку після збору врожаю. Сівозміна обов'язкова, кожна культура має свою роботу в полі. Використовуйте мульчу, вона зберігає вологу, пригнічує бур'яни, підгодовує землю. Вирощуйте рослини-помічники, наприклад, календула відлякує шкідників. Залучайте птахів, жаб, їжаків – це природні захисники врожаю. Полив рано вранці або ввечері, краще крапельний. Робіть витяжки з кропиви, попелу, часнику – це натуральні стимулятори та захисники. Читайте світовий досвід, але адаптуйте його під свій клімат і ґрунт. Висновок. Органічне землеробство – це не лише про без хімії або нову філософію життя, де людина не господар природи, а її партнер. В умовах війни, глобальних викликів і змін клімату Україна має унікальний шанс не просто годувати світ, а показати приклад, як це робити екологічно, чесно і з любов'ю до землі. От і все, друзі. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. До зустрічі, щоб не пропустити наступне відео.